Всім самий величезний привіт, самим найкращим глядачам мого каналу. Сьогодні у нас дегустація консерв із А Т Б. Консерви "Розумний вибір". Сьогодні продегустуємо з вами ось цю нас, нашумівшу консерву м'ясо курей у власному соку на кістці. А потім ось цю свинину консерва м'ясна з харчовими композиціями. <laughs> Дуже мені дуже цікаво, я ніколи просто її не брав. <clears throat> Не ту, не ту. А на а просто коментарі, коли я роблю огляд в магазині А Т Б, дуже розходяться. І тому просто мені дуже цікаво, знаєте, подивити, самому подивитися і спробувати оці консерви, як вони на смак. Тому що одні кажуть, що можна їсти, а одні кажуть: Віталій, ні в якому разі не беріть. І ось цю взяв яловичину, теж з харчовими композиціями. Мені цікаво, яка це композиція. Я знаю музикальні композиції, а от е, м'ясні композиції. Хочу дізнатися, які всередині <laughs> м'ясні композиції. Тому давайте почнемо дегустацію. Також залишайте коментарі, хто брав ось ці консерви із А Т Б "Розумний вибір". Буду дуже вам вдячний. Тут цікаво просто, хто, скільки нас таких купляли консерви, кому сподобалось і не сподобалось. Розпочнемо з самої, самої такої цікавої свинини. І так, дивимось. Консерви м'ясні з харчовими композиціями, стерилізовані. Свинина, маса триста сорок грам, допустимий від'єм від маси три відсотки. Вони, я їх брав по акції десь до сорока гривень, і свинину, і яловичину. Ціни, звичайно, зараз міняються, і тому з кожним тижнем нова ціна на ці консерви. Так, склад. Вам видно, да? Свинина знежилована не менше шістдесят відсотків, закладка сировини до стерилізації. При цьому жирової тканини не більше шістдесят відсотків. Жир сирець. Свинячий не більше шістнадцять цілих п'ять десятих відсотка, закладка сировини до стерилізації, вода питна, білок соєвий, сіль кухонна, цибуля ріпчаста, комплексна суміш. Так, мені незручно читати через екран. А, так, питна, далі, далі, вода питна, білок соєвий, сіль кухонна, цибуля ріпчаста, комплексна суміш ЕДГель, стабілізатор карагина, карагінан, да? Емульгатор, хлорид калію, стабілізатор, камедь тари, перець чорний, лист лавровий, сухий. Без ГМО. Перед вживанням рекомендується розігріти. І подивіться, хто виробник. Це ж виробляється для а, м, магазину А Т Б. Ось. На замовлення А Т Б. Місто Чернігів. Фабрика "Здорово". Пробуємо.
Добре, що упаковка з ключем, це дуже зручно. Я приготував скляну миску, адже ми все зараз згорнемо на тарілку і подивимося вміст цієї банки. Я, мабуть, візьму ложку, а вилкою вже будемо... Ну, добре. Так. Знаєте, <laughs> якби в мене не було кота, ну, він вже в мене помер, давно в мене був кіт. Якби в мене не було кота, я би не сказав, що це не схоже на... Звичайно, на їжу так не кажуть, ну, але це... Я не сказав, що це котячий корм, ну, схоже на, <laughs> на котячий корм. Ось. Я зараз трішки прогрію, буквально трішки, щоб було тепле, не гаряче. Ось так вона, ця консерва, свинина з харчовими композиціями виглядає. Давайте трішки розігріємо. Ну, на аромат. Аромат, що аромат? Аромат нормальний. Хтось писав, що е, не смачне. Ну, не знаю. Не беріть. От я зараз спробую. Ні, давайте я розігрію краще. Я розігрію. І тоді будемо коштувати з вами. Так, ну, як я казав, трішки хіба розігрів. Не хочу, щоб воно було, знаєте, повністю гаряче. Ну, я не знаю, що сказали би господинки, які брали цю консерву, але я, я скажу так. От я, наприклад, би відварив би якісь макарони. Угу. <clears throat> Наприклад, навіть взяти твердий сорт макаронів, розмішати це все з макаронами теплими, да? Це буде непогано. Або, наприклад, з гречкою. Ну, добре. Ось так воно виглядає. Ще приближу. А ви залишайте свої коментарі. Це в нас була свинина. Відставляємо в сторону. І дивимося тепер яловичину. Розумний вибір.
Також консерви м'ясні з харчовими композиціями, стерилізовані, яловичина триста сорок грам, так само грам вага. Допустимий від'єм маси упаковки три відсотки. Склад яловичина знежилована не менше шістдесяти відсотків. Тобто шістдесят вже відсотків є всередині яловичина. Закладка сировини до стерилізації, при ч-, при цьому, а, сполученої... м, Так, ну що ж мені так через екран погано читати, а так мені не видно. А, сполученої жирової тканини не більше тридцяти п'яти відсотків. Жир, сирець, яловичий не більше сімнадцять кома дев'ять відсотків. Закладка сировини до стерилізації. Білок соєвий, вода питна, сіль кухонна, цибуля ріпчаста, комплексна суміш едгель, стабілізатор карагена. Що ж це за стабілізатор? Емульгатор, хлорид, а, калій, стаб-, так, стабілізатор камітари, стабілізатор, е, триполіфосфат натрію, перець чорний, лист лавровий, а, сухий. Перед вживанням рекомендується розігріти. Також виробник, мабуть, той самий. А, розумний вибір на замовлення А Т Б Маркет і, е, місто Чернігів. А тут хто був у нас? А тут у нас виробник був теж місто Чернігів, с-, е, чотирнадцять нуль тридцять сім, Україна. Для А Т Б Маркета. Ну що ж, відкриваємо тепер, е, яловичину. Так, ось так виглядає яловичина. Трохи цікаво. Теж все зразу. Зразу все в тарілку. Ммм, пахне ароматніше. <laughs> Пахне ароматніше. Зараз я, м, розігрію теж буквально на п'ятнадцять секунд поставлю і поділюся своїми враженнями. Бачите, так як там був білий жир, це, е, з цього лишилося, зі свинини на ложці. А тут вже такий желеподібний жи-, жирок. Зараз ш-, скуштуємо і спробуємо. Теж залишайте свої коментарі, що ви про це думаєте, про цю консерву, хто брав, хто не брав, і хто буде брати ще. Ну, звичайно, якщо довше прогріти, то цей жир, це весь желе, все розтопиться. Куштуємо.
Пахне нормально. М. Я вам скажу, мені навіть більше сподобалась яловичина, чесно кажучи. Не знаю. Але вона і за смаком. Хоча скажете, який тут може бути смак? Ну, хоча, рахуйте, сорок гривень, триста сорок грам. Це так, на швидкоруч поїсти, зварити макаронів. Бачите, а оцінку я вже дав. <laughs> Угу. Оцінку я вже дав. <clears throat> Для порівняння ось так. Яловичина і свинина. Нічим майже не відрізняються, а за смаком мені більше яловичина чомусь. Ну, хіба що тут, бачите, цей жир. Хоча тут теж є желе. Желеподібна консистенція. Ну і сама нашумівша, де кричать всі «не беріть», взагалі це кошмар. Подивимось, що це таке, розумний вибір. М'ясо курей у власному соку на кістці п'ятсот двадцять п'ять грам. М. Так, Чернігів, виробник теж, теж той самий, той самий АТБ Маркет на виготовлення замовлення. І читаємо, де тут склад. А де тут склад? А, отут склад. М'ясо курей на кістці, не менше дев'яносто сім кома чотири відсотки. Закладка сировини до стерилізації, сіль кухонна, морква столова, перець чорний, лист лавровий, все. Без ГМО. Білки, жири кому потрібні. Що ж, відкриваємо. Мені ж самому цікаво, що це таке, що всі казали, що це щось таке страшне і непонятне. Тут ніхто не вистрибне. Хм. Ну, ось так. Желеподібна маса. Беремо тарілку і зараз все я хочу в тарілку повністю. На кістці. Якщо на кістці, значить воно, дивіться, туго йде.
Ось так воно все виглядає. Оце дно було, воно на дні лежало, тут якась така... А, це кістка, я зрозумів. Це кістка. Це м'ясо, це м'ясо.
Ще моркву бачу.
Желеподібне щось. Ну, звичайно, ну, я зрозумів. А чому так всі боялися? Давайте я теж трішки розігрію. От трішки розігрію я. І е, скуштую, спробую, як воно, що це таке. Е, подивимося, як воно на смак. На аромат, якщо чесно, я от не відчуваю тут такого вираженого аромату, як в тих попередніх консервах. Так, якщо дуже близько, дуже близько вдихнути, тільки тоді щось чути. А так, якщо оці маленькі консерви відкривав свинину яловичину, то відчувати, чу, чутно було щось. Зараз поставимо мікрохвильовку. До речі, ви можете мені залишати в коментарях, що мені з цим всім робити, що мені приготувати. Дивіться, скільки, бачите, жиру натопилося. Чи це, що, що це таке? Це не жир? Так, ну ось це на кістці, зрозуміло, що ну там же ж написано, що це на кістці. Тому наш, нас виробник попередив, що це на кістці. Пробуємо цей маленький шматочок. Ну, курка як курка. Смак, звичайно, такий специфічний. Чи це таке желе специфічне? Ще раз хочу. Ні, воно дійсно щось не дуже пахне. <laughs> Да. Я зрозумів. <clears throat> Понятно. Ось так, кожне м'ясо на кістці. Ось, ось м'ясо. Бачите, тут кістка. Кістка. Потім ще м'ясо. І знов десь тут ось кістка була. Внизу відпала. Ще шматок. Ну, якщо чесно кажучи, от м, аромат я не чую. Я починаю їсти і чути якийсь... От його треба, знаєте, щоб вбити оцей запах. Я не, не кажу, що воно м, м, чи зіпсуте, чи ні. Ні, воно не зіпсуте. Тут просто домішки оцієї, оцього всього. Хоча в складі тут я не бачу ні склад, м'ясо курей на кісті не менше, ніж сіль кухонна, морква столова, перець чорний, лист лавровий і все. Але ж оця жижа, я не розумію, що воно. І тому воно, може, дає такий специфічний смак. Ось це знову велика кістка. Бачите, оце не м'ясо, це кістка. Ось. Постукати треба. Кістка, яку можна обідрати.
Кісточка. Це може шийка куряча. Це теж кісточка. Ну, оце от м'ясо лишилося, і оце от м'ясо лишилося. Це такий жирок незрозумілий. Ну, ви зрозуміли, да? Отам внизу ще теж якась кістка відчуваю. Да, оце теж шийка якась. Курячі шийки. Добре, хоча якщо можна приготувати, кожна господиня, знаєте, як то кажуть, можна за... приховати те, що не доробили або зіпсували. Але з перловкою зготувати можна буде. Хоча я другий раз це не візьму. Так як і писали, що перший раз взяла і другий раз не візьму. А хочу сказати, що це не реклама і не яка не дезінформація. Це все куплено за мої власні кошти в магазині. Це все моя власна думка на рахунок цього. Це власний мій смаковий рецептор, <laughs> якому я довіряю. Те, що мені подобається, те, що мені не подобається. Отож, залишайте свої коментарі. М'ясо курей, точно я, мабуть, другий раз не візьму. Яловичина напрочуд може бути. Можна сказати, з кашкою там можна приготувати щось. І свинина, не знаю, свинина мені щось не дуже сподобалась. Так, відірваю. Ладно, просто закриємо кришку. Ось тут свинина. Ну, ви мене зрозуміли, да? А, так як м'ясних кусків тут нема, ви ж бачили, нема м'ясних кусків, тут все перемелено як в паштет. А що свинина, що яловичина однакова, ще раз повторюсь, повторюсь. І а, такі, да, такі як, як паштет, паштетоподібна маса, такі волокна. Ну, як я кажу, як вегетаріанська ковбаска. Оце додають вегетаріанська ковбаска. Ось. А тут, напевно, просто дали більше якихось спецій чи барвників, тому е, яловичина і свинина відрізняються по кольору. Ось і все. Ну, з тих всіх консерв, можна сказати, на трійку. Ну, яловичину ще може, колись би я би і взяв, так, до макаронів розмішати, до перловки смачної приготувати з салатом, звичайно, що колись таки не колись можна по акції взяти, хоча ціни зараз ростуть. Ось, а так, в середньому, ну, трійка. Всім дуже дякую. Залишайте а, свої коментарі, буду вам дуже вдячний. А, всім економних покупок, як я кажу, економних покупок, мирного неба. Я всіх вас дуже поважаю, люблю. До побачення. Скоро зустрінемось.